Він дуже любив воєнну форму. Так і пішов. Їх через Литву везли. Він був в Польщі, я просила, щоб він залишився за границею. Він не хотів. Він так і приїхав. І пішов на воєнкомат. І пішов добровольцем. Перший раз він був під Бахмутом, потім їх забрали у Авдіївку. Перший раз він приїхав, був ранений. Тут у руку осколок. Так йому і осколок не вибрали. Він пішов достроково. Ще мав бути, він пішов так і швидше. Він не хотів залишитися вдома. Ні. Він сказав, що він не залишить своїх побратимів. Він дуже був зажурений, такий, як він останній раз дзвонив до мене. Як сказав: "Мамо, ми йдемо уперед, ми йдемо в наступ. У мене все добре". До дочки одної подзвонив, до другої, сказав мені показати внуків, він говорив з ними всіма. Так як попрощався.